Служба безпеки України порадувала нас, тому що в ніч з п'ятого на шосте грудня у Керченській бухті Служба безпеки України провела спецоперацію «Sea Baby», славетні наші беки, застосувавши морські дрони проти російських військових літаків, гелікоптерів та патрульних катерів. Про це, власне, інформує сама Служба безпеки наша. Російські пілоти вважали себе мисливцями і розраховували на легке полювання, але саме вони стали здобиччю, зазначили у Службі безпеки України, додавши, що морські дрони, оснащені крупнокаліберними кулеметами з автоматичними системами наведення, відкрили вогонь у відповідь. Перехоплений російський радіообмін свідчить, що на російських вертольотах є вбиті та поранені. Також було зафіксовано серйозні ушкодження літаків, які потребуватимуть капітального ремонту. Крім того, дрони українських спецслужб вразили баржу, що транспортувала військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту. Цей міст окупанти намагаються відновити після попередніх атак українських сил. Ну, власне, використовували Sea Baby, і що найцікавіше, наші сили оборони, Служба безпеки України постійно удосколя... О, перепрошую, удосконалюють беки. Відповідно, на них вже ставлять кулемети на, на, з балістичними м, м, траєкторією. Також ставлять і еф пі ві-дрони. Вчора стало відомо, що ці беки можуть вже запускати еф пі вішки, які б'ють по ворогу. Тобто це настільки стала грізна зброя. Ну і багато військових західних експертів е, зізнаються, що саме робота на морі – це є відкриття для них, саме з боку Сил оборони України, і те є країна, яка не має абсолютно ніякого флоту від слова взагалі, просто таки м, зупинила і паралізувала Чорноморський флот Російської Федерації. І зуміла повністю, ну, не панувати в Чорному морі, але, скажімо так, не дати ворогу використовувати наші водойми для атак. Ну, це от відео. Ну, і я думаю, що після завершення цієї війни українці і наші інженери саме в цих технологіях, та й в безпілотниках також, це зараз вже факт відомо, будуть передовими у світі, і велика кількість країн будуть звертатися до наших експертів, аби навчатися і розвивати цю сферу. Бо саме Україна продемонструвала, що у двадцять першому столітті мати на озброєнні флот – це абсолютно не означає мати перевагу. Що ж, про Сирію і про втрати росіян. Так от, втрата військових баз у Сирії може серйозно підірвати здатність Кремля здійснювати операції в Африці. Це послабить позиції Росії в Лівії та крайніх на південь від Сахари, а також поставить під сумнів її вплив на африканські авторитарні режими. Про це каже Інститут вивчення війни. Російська військово-морська база в Тартусі забезпечувала логістичну підтримку для операцій Кремля на африканському континенті. Аналітики інституту стверджують, що її втрата порушить ротацію особового складу, поповнення запасів і здатність Росії проєктувати військову силу в регіоні. Особливо це торкнеться операцій у Лівії та крайніх е, країнах Африки на південь від Сахари, де Росія прагне зберігати свій вплив.
Намагаючись компенсувати втрати, Кремль може посилити присутність у Лівії чи Судані, але відсутність офіційних угод з цими країнами та слабка інфраструктура ускладнюють такі плани. Росія використовувала Сирію як плацдарм для підтримки своєї присутності в Африці. Втрата цього опорного пункту матиме руйнівний ефект на її операції в Лівії та регіоні Сахеля.